Нині п'ятниця, отданіє Стрітення Господнього, і духовними очами видиме завтрашній день, Вселенська родительська субота. Господь прийшов в цей мір, щоб взяти на себе наше тіло, позичивши, родившись від Діви Марії, від Духа Святого, взяв наше тіло подвигом поста і молитви і кресними страданнями, смертю і воскресенням, восстановив його. То, що Адам погубив, заразив, в Ісусі, тепер називаємо його новий, вторий Адам, восстановив. Господь заново сотворив Адама, і в лиці його тепер весь род людський має можливість отримати спасіння, бо Христос совершив спасіння сам в собі на кресті. Тепер, хто вірує во Христа Ісуса, причащається від дерева вічного життя і від плодів Його, то есть від креста Господнього і на ньому тіло Христово і кров Христова, оті всі люди ідуть путем Ісусовим, готуються духовно відродитися, вернутися у Царство Божоє. Власть, спровокована книжниками і фарисеями, убиває праведника. В шестому часі настала велика тьма. На кресті Ісус розп'ятий страждає. В дев'ятому часі Ісус крикнув голосом: «Єлої, Єлої, лама савахвані», що значить по-старому: «Боже мой, Боже мой, вскую, чого ти мене оставив?» В той момент Ісус возголосив громко і спустив дух, і на кресті помер. В той момент совершилося то, що свідчило, що Старий Завіт уже завершений. Завіса в старому храмі роздралася надвоє, то єсть вона вже не буде мати релігійну ціну. А сотник, котрий організовував розп'яття, увидів все чудо, котре совершалося тут на місці, сказав: чоловік сей істинно був Син Божий. Так от, той сотник, котрий був свідком і засвідчив, що на кресті помер Син Божий, він також був охранником гроба Господнього і був учасником в'єдно з сизонним воїном та й з усіма воїнами свідетельства факта Воскресіння Христового.
Жінки виділи, де тіло Ісуса погребали, і пізніше вони також стануть перші свідки Воскресіння. Почому тільки Бог нам дає свідків? Постоянно і много, а различні знаки. Да тому, щоб самому слабенькому чоловікові було ясно, перед нами Бог, який зійшов з неба, бо лиш такі, і в такому случаю ми діти Божі, туйші подлинні християни канонічної церкви, а в вічності і вірні наслідники Царства Божого. Амінь.